Його затримання та звинувачення у державній зраді у 2020-му прогриміло на всю Україну. А зараз він на волі. Нагадаємо, українські спецслужби затримали екс-льотчика Віталія Сінельнікова під час перетину державного кордону. СБУ переконана, що колишній військовослужбовець був керівником російської агентурної мережі і намагався вивести секретні матеріали. Правоохоронці вважають, що Сінельніков зливав Росії дані для авіаудару по Луцькому аеродрому. Наші журналісти зустрілися з екс-льотчиком і запитали, як він відноситься до російської агресії.
Колишнього українського льотчика суд першої інстанції таки звинуватив у державній зраді. Чоловікові присудили 14 років ув'язнення із конфіскацією майна. Але сьогодні він оскаржує вирок і знаходиться зовсім не під вартою. Прийшов до суду із своїм адвокатом. Підозрюваного ексльотчика суд свого часу вирішив випустити з-під варти під заставу.
На даний момент розмір застави визначений у розмірі 171 тисяча гривень. Він був відповідно зменшений і в подальшому вже, ну, сплачений. В той момент, коли ще здійснювався розгляд, то він мав право вийти, ну, під заставу.
А зараз?
Зараз це фактично вже, ну, тримання під вартою в зв'язку з змінами в кримінально-процесуальний кодекс, безальтернативний.
Тепер Віталій Сінельніков хоче оскаржити вирок першої інстанції. Його адвокат, схоже, той самий, котрий брався захищати колишнього президента-втікача Віктора Януковича, колишню очільницю Слов'янська Нелю Штепу, учасника антимайдану Ігната Кромського, Надю Савченко. Захисник каже, що екс-льотчик не винен, мовляв, просто мав при собі флешку з музикою. Сам він говорити із нами не захотів.
Жодних секретних матеріалів у Сінельнікова при собі не було. Жодних відомостей ворогу він не передавав. У нього була з собою флешка з музикою. Інших якихось, це не секретна якась матеріал, можливо, там були російськомовні пісні, я зараз вже не пам'ятаю. Можливо, україномовні, можливо, англомовні. Ну, музика – це мистецтво. Вона там,
Світлини аеродрому у нього були при собі?
наскільки я пам'ятаю, не було.
Звідки ж взялося звинувачення у держзраді? За версією захисника, то, так би мовити, витівки заздрісників.
Якісь, можливо, там конфлікти зав'язались на якомусь побутовому рівні. Було багато заздрісників по службі Сінельнікова, було багато, ну, зокрема, він в часи, коли не вистачало там палива, щоб тренувати пілотів, там, штурманів, завжди домагався, щоб це паливо Виділялось, тобто в нього була найбільша кількість практичної роботи, і саме тому, можливо, його колеги, які не отримали такого досвіду, або там боялись доповідати керівництву щодо цих проблем.
А от як же тепер український ексльотчик відноситься до російського вторгнення?
Ну, таке, як і у всіх громадян України.
Він засуджує збройну агресію Росії?
Звісно, звісно, безсумнівно.
Спробуємо запитати його самого. Сам Віталій Сінельніков, зачувши наше питання, тут же кинувся назад за двері. Його реакція красномовна. Відповідь на одне питання: чи засуджуєте ви агресію Росії по відношенню до України?
Чому? У нас мало часу, нам на середу.
Скажіть, чи засуджуєте ви російську агресію?
Я вам відповів вже.
Олена Лищук для новин на часі.